Видавати свої чисто були чинності шістнадцятого
Всім привіт! Сьогодні нарешті поставив свого гріндера на ноги.
мовою, тому шістнадцятого
Зварив рамку, кинув його туди і поставив його на колесика.
того ж дня
От, щоб він катався, тормозився. Ну, в принципі, поработав на йому. Нікуди він навіть не катається без тормозів. Ну, гріндер цей у мене на каналі є. Ну, що я сьогодні доробив? Колись робив ось таку от
вона буде стосуватися Н М Т.
штучку для заточки свердл. Ставив я її на ось цей станок.
Народів. Але до того часу
Отак от вона збоку ставилася, якби сверло должно було ходити по, по боку і затачуватися. Ну, лежала вона, мабуть, років десять у мене, це згадав, що можна зробити. І поставив на гріндер. Значить, оцей уголок, якби на відео вони є е, і саморобні є, е, є і продаються, вже їх роблять китайці. Оцей уголок, він должен отак от їздити. Тобто сверло сюди отак от якби положилося, і уголком крутиш, і воно заточується. А працює воно наступним чином. Ось в такий уголок зажимається, от, підпирається, фіксується, ложиться уголок в уголок і підводиться сюди і затачується. Ось цей упорчик, це щоб у нас заточили, от, щоб е, рівні сторони були. Оцей упорчик це регулює. Тобто до упорчика дошли, сверло перевернули на сто вісімдесят і другу сторону заточили. Ну, чогось у мене крутить отако не вийшло. Получається, що режуща кромка получалася а, вище. Тобто, наоборот, оця режуща кромка, ну, фокусуйся. Оця режуща кромка получалася набагацько нижче, чим оця тильна сторона, чого не повинно бути. От коли я зафіксував і отак от підвожу сверло, ось тільки тоді в мене вийшло заточити. Ось заточка. Якби його чи на світ стати, чи куди його так. Щось не фокусується.
Ось вийшла така от заточка сверла. О, сфокусувалася. І пропала. От. Так що, в принципі, оця приспособа на гріндері працює. Це сверло теж заточене. Не хоче камера на телефоні фокусуватись. От, і сверлить, я думаю, що буде. Ну, ось так от пролежала оця приспособа у мене десять років. А це тільки розібрався, як її правильніше користуватися. Все, всім дякую.